У Греції тривають лісові пожежі на островах Евія і Корфу. Відомо, що на Евії влада наказала жителям чотирьох південних сіл евакуюватися в місто Карістос. Також пожежі, які потребують евакуації, спалахнули на північно-східному боці острова Корфу і в північній частині Пелопонесу, неподалік від міста Егіо. Місцева поліція заявила, що шістнадцять тисяч осіб було евакуйовано суходолом і три тисячі морем із дванадцяти сіл і кількох готелів. Понад чотириста п'ятдесят пожежників і сім літаків з Є С працюють у Греції, допомагаючи боротися з вогнем. Пожежники щосили намагаються стримати вісімдесят дві лісові пожежі по всій країні. Крім того, вогонь із Греції дійшов і до Італії. Повідомляється, що вогонь дістався Палермо. Там закрили аеропорт, пошкоджено понад двадцять житлових будинків, евакуйовано близько півтори тисячі осіб. Усе це через аномальну спеку. У деяких частинах східної Сицилії температура піднялася до сорока семи і шести за Цельсієм, що близько до рекордного європейського максимуму в сорок вісім і вісім градусів за Цельсієм, зафіксованого на острові два роки тому.